Інформаційний ефір «Суспільне студія» триває. Долар впав до найнижчого рівня за три місяці через торговельну війну, яку розпочав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Про це сьогодні повідомило інформаційне агентство Reuters. Фунт стерлінгів натомість зміцнився до тримісячного максимуму.
Нагадаємо, Китай, Індія та Європейський Союз мають бути готові до запровадження мит з боку Сполучених Штатів Америки. Про це заявив президент Дональд Трамп у зверненні до Конгресу четвертого березня. Він вважає, що мита, які запроваджує адміністрація С Ш А проти низки країн, принесуть економіці величезні гроші та допоможуть створити нові робочі місця. Цитую: «Ми отримаємо трильйони доларів і створимо небачену кількість робочих місць», наголосив наголосив президент Сполучених Штатів.
І більше про економіку Сполучених Штатів Америки будемо говорити з доктором економічних наук, співзасновником громадської організації «Центр економічного відновлення», координатором розробки національної економічної стратегії Андрієм Длігачем. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Навзаєм вітаємося.
Як, на вашу думку, а можливо, вже за вашими спостереженнями, як ось ці дії з, щодо тарифів, введення нових тарифів щодо сусідніх країн е, з боку адміністрації Трампа вже впливає на економіку Сполучених Штатів Америки?
Вже, вже впливає тим, що долар слабше. Дійсно, вже курс один нуль сім по відношенню до євро, падав цей курс до один нуль три. Хоча це далеко ще до максимуму в один і два долари за євро, але це вже така тенденція доволі промовиста. Втрата кількох трильйонів доларів, майже три трильйони доларів втрачено на фондовому ринку через ці коливання, падіння курсу біткоїну. Все це вже поточні наслідки цієї турбулентності, яку затіяв Дональд Трамп. Чи обґрунтована взагалі вся ця ідея з запровадження тарифних війн? З точки зору економіки, звичайно, вона не обґрунтована. Є, з одного боку, досвід і дев'яностоп'ятирічної давнини закон Сміта-Гоулі, коли під час депресії, під час економічної кризи запроваджені були значні імпортні тарифи, знов-таки з тією ж формальною логікою, щоб більше вироблялося на території самих Сполучених Штатів. І тоді кризові явища перетворились на Велику депресію, яку ми тепер історично знаємо як найгірший економічний період в, в історії Сполучених Штатів Америки. В дві тисячі вісімнадцятому році Трамп також вдавався до тарифних воєн, які не принесли суттєвого покращення ані експорту Сполучених Штатів Америки, ані створення нових робочих місць. Було створено формально, наприклад, в металургійній галузі не мільйони, як обіцяно було Трампом робочих місць, а дванадцять тисяч сумарно. Коротше кажучи, позитивних наслідків не було. А тим більше зараз. Зараз запровадження мит на китайську продукцію призведе до розгортання споживчої інфляції, до збідніння певних верств населення, найбільш бідних.
американців. Запровадження мит проти Канади, наприклад, призведе до суттєвого зростання цін на промислову продукцію, так звану промислову інфляцію. Ті ж, ті ж самі американські автомобілі-виробники, яких згадував Трамп у вчорашній промові в Конгресі, посилаючись на те, що будуть відмінені вимоги екологічні щодо електромобілів. Але тисячі запчастин виробляються в Канаді і в Мексиці. І запровадження цих тарифів призведе до погіршення ситуації не тільки в економіці Мексики і Канади, а перш за все здорожчання продукції для самих американських виробників. І можна багато чого тут розповідати, але за нашими оцінками близько від нуль цілих три десятих до нуль цілих п'ять десятих щонайменше відсотків В В П втрати через цю тарифну війну, війну економіка Сполучених Штатів Америки, американське В В П цього року. Можливий сценарій, за яких така втрата буде сягати аж двох відсотків при розгортанні е, такому сніговому кому е, цих, цих тарифних е, воєн. Е, і вже ми бачимо по сигналах з Канади запровадження санкцій у вигляді тарифів на продукцію, імпортовану зі Сполучених Штатів Америки вартістю сто п'ятдесят п'ять мільярдів, а це третина того, що Канада, не, не третина, половина, половина того, того, що Канада імпортує зі Сполучених Штатів Америки, половина. А, а Сполучені Штати Америки імпортують продукцію на, на чотириста сорок мільярдів з Канади. Там була позитивна динаміка. Відповідно, Трамп точно не послуговувався економічними інтересами, не, не інтересами американців. А якими інтересами? Політичними, геополітичними, скористатися тим коротким віконцем можливостей, поки економіка Китаю крихка і ще є велика залежність від Сполучених Штатів Америки в інших країн світу, для того, щоб нав'язати певні умови. З розумінням того, що долар втрачає свою частку в світовій торгівлі, ринок Сполучених Штатів Америки стає менш привабливим для багатьох виробників. Вони знаходять альтернативи в Латинській Америці, в Африці, в Південній Азії, на Близькому Сході. І, зрештою, сам Європейський Союз, який готовий запропонувати нову стратегію підвищення конкурентоспроможності, стає гарною альтернативою інвестиціям в Сполучені Штати Америки.
Мита стосуються країн Китаю, Мексики, Канади, зокрема. В мене питання, чи виграють на цьому інші країни Східної Азії, припустимо, Китай, Південна Корея, Японія.
Індія. Індія. Індія, ви хотіли сказати.
Індія, так, перепрошую.
Китай не виграє, да, оскільки сам, сам Китай зараз теж змушений був вдатися до е, відповідних заходів, підвищуючи мита до п'ятнадцяти відсотків, запроваджуючи певні санкції перед Америка...
Так, Китай вже.
на американські компанії. двадцять п'ять компаній потрапили зараз в список. А Індія, звичайно, скористається. В Індію і так, і, і без цього йшов великий потік перенесення виробництва з Китаю саме в Індію. Індія шукає своє місце на світовій арені. Звичайно, індійські компанії можуть запропонувати заміщення здорожчаної продукції з Китаю для американського ринку. Хоча в Китаї зараз йде дуже активний процес на побудову та, та так званих темних заводів, там, де взагалі ніхто не працює, люди там не працюють, і це, це все випускається в суто автоматизованому режимі, що, що дозволяє суттєво знижити, знизити собівартість продукції. Але все одно Індія випереджає Китай по зниженню собівартості і прогресує з підвищенням якості. Тому туди виноситься виробництво, і тому так Сполучені Штати Америки отримують іншу, іншу динаміку торговельного партнерства. Також Малайзія, звичайно, Індонезія, звичайно, країни Латинської Америки. Я думаю, що Аргентина безумовно скористається такою ситуацією.
Ну, ми вже бачили реакцію самого прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, який коментував введення Сполученими Штатами з четвертого березня двадцятип'ятивідсоткових митних зборів практично на весь імпорт з Канади. І він це назвав початком торгівельної війни. Я зацитую: сьогодні Сполучені Штати розпочали торгівельну війну проти Канади, свого найближчого партнера і союзника, свого найближчого друга. Канадці розсудливі, але ми не відступимо від боротьби не тоді, коли на кону наша країна, написав він в соціальній мережі X. І ось саме це дивно, що ті країни, з якими от найбільші були, найтісніші торгівельні е, стосунки у Сполучених Штатів Америки, наразі е, говорять про те, що це для них було несподіванкою і навіть назвали це війною економічною.
Ну, це дійсно економічна війна, про що ще говорити, бо е, окрім підняття тарифів, є і певні заяви від Трампа. І ці заяви, вони стосуються е, у випадку Канади е, бажанням поглинути Канаду, е, доєднати її до Сполучених Штатів Америки. І це вже чіткі недружні дії. Але ми теж переживаємо ці недружні дії з боку Сполучених Штатів Америки, які такою синусоїдою то, то наче проукраїнські, то антиукраїнські. І, відповідно, потрібно розуміти, що це не стільки гра Сполучених Штатів Америки, скільки персональна гра Трампа або тих груп впливу в оточенні Трампа, які реалізують власну стратегію. Тарифна війна на користь Росії, на користь Ірану, на користь Тому що Сполучені Штати Америки готуються до переговорів з Китаєм, нагнітають цю ситуацію для того, щоб отримати кращі преференції чи, чи певні гарантії від Китаю про не, не відмову від спроб домінації, повернення Тайваню і інших питань.
Ну, а от у свою чергу Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, під час виступу перед Конгресом сказав, що таке рішення щодо тарифів щодо сусідніх країн Китаю принесе Сполученим Штатам Америки мільярди доларів. Навіть не мільярди, трильйони доларів. Ви погоджуєтесь з такою думкою, попри, звичайно, здорожчання тих товарів, які зачеплять мита?
Ну, звичайно, ні. Звичайно, це, це призведе до втрат, економічних втрат Сполучених Штатів Америки. І ми ці втрати вже бачимо на фондових ринках і е, на тому, що інфляційні процеси вже починають розгортатися. Думаю, що е, навіть Еф Ер Ес змушений буде підіймати ключову ставку через те, що інфляцію потрібно буде стримати. Але з іншого боку, боюсь, що Трамп дуже скоро добереться і до Еф Ер Ес, і там теж замість незалежної інституції ми отримаємо командно-адміністративний стиль управління.
Тобто внутрішній споживач у Сполучених Штатах Америки, американець, коли е, відчує такі сильні наслідки від е, ось цієї економічних цих змін, які запровадив Трамп?
Паралельно з тарифами Трамп знижує корпоративні податки, тому, звичайно, будуть певні групи бізнес, перш за все, які отримають позитивні результати певною мірою. А експортоорієнтований бізнес, звичайно, отримає негативні результати від подібних дій Трампа. А ось що стосується пересічних громадян, я вже переконаний, що до кінця березня ми побачимо розгортання інфляції і погіршення умов для простих американців.
Ну, будемо спостерігати за розвитком подій щодо економіки Сполучених Штатів Америки. Ми вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Андрій Длігач, співзасновник громадської організації «Центр економічного відновлення», був з нами на прямому зв'язку.